Мережа магазинів Центро Мебель представляє найкращі в Запоріжжі відділ корпусних меблів на будь який смак. Ми підготували нову колекцію офісних, комп'ютерних та геймерських крісел від кращих компаній, широкий вибір письмових та офісних столів, кращі проекти кухонь. Наявності та підзамовлення з ДСП, МДФ та Акрилу, які спроєктують для тебе наші майстри, кухонні столи, розкладні та нерозкладні, з загартованого скла, МДФ, HPL та натурального дерева, від кращих українських фабрик, стільці та табурети до них з дерева, металу, та втканені велюр антикіготь. Широкий вибір розпарних та шаф-купе з найсучаснішими, розсувними зеркальними системами нового покоління, вітальні вітрини, передпокої, тумби та комоди, тумби під ТВ, м'які пуфи та обовнички. А для тих, хто шукає здоровий, комфортний сон, у нас великий вибір ліжок та матраців від кращих українських та турецьких компаній, ліжка з натурального дерева, металу, ДСП. Та лічка подіум в скаднині велюр з підємним механізмом та великою нішою, з ортопедичними буковими ламелями, матраці, пружині та пружині, з кращих екологічних матеріалів. Завітай до нас! Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години.